З настанням 2017 року стало очевидно, що світова автомобільна галузь остаточно визначилася з власним майбутнім. Перегони за об'ємом двигуна, потужністю та максимальною швидкістю серед автогігантів добігають свого кінця. Щоб уберегти планету від руйнівного впливу двигунів внутрішнього згорання, а також свавілля на дорогах багатьох країн через недбалість водіїв, світовий автопром невпинно працює над створенням розумного, автономного, безпечного електричного автомобіля. Адже дорога загального користування – це не гоночне кільце.
Письменник Вільям Гібсон написав таку цікаву цитату. Він сказав: "The future is here, but it's just not evenly distributed." Майбутність тут є, але воно тільки не є рівномірно розповсюджене. А в Норвегії вже 100 тисяч електромобілів біжуть. За декілька років буде проти закону їздити на машині внутрішнього згоряння в місто Осло. Буде більше і більше інтелігенції в автомобілях, вони почнуть зі собою говорити, і вони почнуть долучатися до себе, і буде набагато безпечніше на дорогах.
Та поки епоха екомашин не настала, людство все ще має можливість потішитися з яскравих, гучних і швидкісних спорткарів. Зокрема, й українці не гребують такими, тому під час всеукраїнської акції «Автомобіль року 2017» майже одностайно обрали кращим спортивним купе новий Ford Mustang.
Ми бачимо, як проголосувало журі. Рауль, здивуй нас.
Да, я хотів би сказати про те, що насправді ми номінації роздаємо в конвертах, але податки сплачені. Зараз подивимось, хто у нас. Ford Mustang.
Щоправда, тенденції підвищення ефективності автомобілів, зменшення об'єму двигунів та збільшення їхньої потужності не оминули і легендарний американський маслкар.
Нарешті наші споживачі мають можливість реально використовувати легендарний автомобіль на українських дорогах. Американці застосували євростандарти. Це значить, що він був трохи зміненим. Дуже багато вимог були по безпеці автомобіля, і він був адаптований для використання на українських дорогах.
Сьогодні під капотом «Мустанга» можна зустріти не лише 5-літровий восьмициліндровий агрегат потужністю 418 кінських сил, але й чотирициліндровий турбодвигун EcoBoost об'ємом усього 2,3 літра, потужністю 314 кінських сил.